Всім привіт, дорога моя YouTube родина. Завдяки <laughs> шикарному штативу, який мені подарувала Крістюшка, я маю змогу тепер так, знаєте, знімати, чим займаюся в течение дня. Це прикольно, <laughs> типа не треба нічого ніде встановлювати, думати, переживати, поставив, та й знімаєш, воно знімається. В общем, якось так. Вирішила я вчора розібрати ёлку, хоча я говорила, що додержу її до свого дня народження. А вчора мене посетила муза, і я сказала, чий не праздник, нахрена мені та ёлка на моє день народження, в принципі, по факту. Ось, вирішила її убрати. Ну, в общем, хотіла просто ще й погенералити трошки. От тут залучила Кирюху, щоб він мені трохи поміг пилячку повитирати. Бо я поки ёлку розібрала, попилісосила, поли везде помила. От, готувала ще вчора кушать. Так що попросила, щоб допоміг. Тут, коротше, <laughs> треба гвоздей купити мені. Тут якісь гвозді, які були в цій квартирі, я намагалась їх дістати молоточком для цього, для відбивання відбивнушок. <laughs> Кстати, нормальна дієва річ. Ну, мало, этот гвоздик я достала, но я його зламала. Самий цей кончик. Потім я пішла в пошуках ще якогось гвоздичка в цій квартирі і знайшла. От, відбила со стінки. Ну, достала, точніше. І прибила Кирюхі таку гарну картину замість ёлочки. Поставила квіточки. І все, знаєте, якось так просторніше стало в квартирі, що ли. Хоча тут взагалі таке, звісно, все така якась постройка взагалі некомфортна. Місця мало. Ця стінка величезна, я б її взагалі убрала, більше було б місця, один шкафчик. Ну, в такому плані. Читаю, прислухаюсь до ваших коментарів. Не до всіх, звісно, до деяких. От. То я показала грушу. <laughs> Ось вона стоїть. Єдине місце, де можна нічого не розбити. От, ну, як би тут установили, це те, що Кирюхі прийшло аж, по-моєму, 4 числа.
Да. Ну, то есть я дуже засмучена цією доставкою, звісно, цими продавцями. <clears throat> Ну і, в общем, прислухаюсь до ваших коментарів, що ви пишете мені по сто раз: убирай, все роби, <laughs> лишь би трохи відволікатися. Ну, собственно говоря, так і зробила. Вчора замінила постель. От. Трохи ж тоді мені хлопці мого привезли, ну воно все так було в разброс, що, короче, половина залишилась там, именно нового. А те, що було більш старіше в Кирюхиному шкафу, вони тоді забрали. Ну, нічого. Добре, що є. Ну, з Кирюхиною постелью, конечно, попроще. У нас більше. А в нас на таке шикарне одеяло тільки <laughs> Кирюхин той пододіяльник. Ой, Кирюхин. Крістюхин пододеяльник. Ну, у мене там з Анді ще трохи. Ой, з Анді, господи, що я мелю? З зимової підтримки залишилось трохи коштів. Мабуть, піду в Анді і куплю постіль все ж таки двохспальну нам, тому що трохи не вистачає до того. До подушок, ну, нема типу чим замінити. Ну, я, в общем, вчора поміняла постільне, повимивала пол, попилісосила, винесла ёлку, зготувала поїсти. Коротше, хозяйка, поняли? Хозяйка капець. Тут я розморозила була декілька філешок і зробила з них жабки. Котлети надоїли. Ну, як надоїли? Котлети жарять, це таке, звісно, <laughs> увлечение. Ну, я вже, в общем-то, решила, що зготую жабки. Зараз переходимо на економ. Економ взагалі варіант, який тільки може бути, тому що трохи тяжко зараз початок року взагалі. Пожарила жабки, зварила макарошки. <clears throat> От, і була у нас смачна вечеря. Сьогодні готуватиму борщ. От. Бо вже соскучились, звісно, за борщиком. Супчик вже був, супчик доїли. От, жабки дуже смачні получаються. Ну, типу, як рублені котлети, але трошки этот, потолще.
Коротше, кому треба рецепт, <laughs> якщо що, напишу. Якщо треба. Купила трохи мандаринок, до речі, в АТБшки вони 64 гривні, по-моєму. І такі смачні, тонкокорі і сочні, солодкі. На ринку дивилася 100, 110, 120 мандарини, от ці такі, знаєте, жовті. А це такі більш оранжеві, яка тонка шкурка, вони отут так погано чистяться, знаєте. Ну, але смачно і ціна дешевша однозначно. Малий дуже любить мандарини, думаю, хай зараз вітаміни дуже треба. Так що так, всім смачного, дякую за увагу.